Художній вернісаж в стінах Балтського педагогічного фахового коледжу відбувся днями. Нині ж свою творчість представила юна мисткиня, студентка коледжу Олександра Римаренко. Більше 20 художніх робіт різними за техніками і сюжетами показали багатогранність художниці та її прагнення зображати звичні речі оточуючої дійсності у яскравому та чарівному вигляді. Сама ж студентка розповідає, любов до малювання відчула мало не з колиски, тому з радістю закінчила художню школу, а згодом вступила до педагогічного, аби в майбутньому передавати свої вміння і знання дітям.
Почала я малювати ще в 5 років, а батьки через те, що я дуже сильно малювала і на шпалерах, і де тільки хочеш, відвели мене до Іванівської школи музичної, художній клас імені М.Л. Огранича. Моєю вчителькою була Пеншева Тетяна Володимирівна, і саме вона надихнула мене вступити сюди, адже я хочу передавати свої знання малюванню іншим. Були такі випадки, що мені пропонували зробити виставку в моїй школі, де я навчалася. Я намалювала картину до війни з Україною, коли тільки був початок війни, 24 лютого, то десь в березні місяці мені запропонували намалювати картину. Я її намалювала, вона виграла в обласному конкурсі і поїхала до Києву. Зараз моя картина знаходиться в Києві в галереї. Грамоту я ще поки що чекаю. Виставку робот я запропонувала такі картини, бо це моє тільки бачення. У кожного бачення картин різне, хтось може висловлювати свою поезію в віршах, красу світу, а я їх використовую в своїх картинах. «Чарівна реальність» виставка називається тому, що картини, вони як з реального життя, але трішки по-своєму в різних виконаннях техніки. Я малюю, зокрема, фарбами, але ще можу і вугіллям. Ось ця картина, вона з графіки, вона використовується тут в цій картині як і маркери, ручки, так і карандаші, і фарби. Я можу малювати будь-чим. Ось ці роботи, які біля мого портрету, я їх намалювала саме для цієї виставки. Зараз я малюю ось так. Це більш стареньке виконання. Я цю картину намалювала, коли мені було 14 років, цю в 13, а в цю в 12. Я дивлюся, як виставка називається «Чарівна реальність», а таку реальність я бачу в своїх картинах. Я можу піти кудись на прогулянку, ось це моє село і це пейзаж, який я намалювала, надихнувшись їм.
Цю картину я намалювала, коли мені подарували троянди, і я захотіла ці всі емоції передати в картинах. Це був перше освічення в коханні. Інші картини я також можу намалювати сама, як можу виставити сама композицію, намалювати це вже зараз. А є тут такі картини, що я малювала в художній школі за допомогою Пенчевої Тетяни Володимирівни, яка мене надихнула. Я хочу сказати їй дуже велике дякую. Саме те, як вона до дітей відносилась, і я хочу це прийняти, і я хочу далі розвивати це, я хочу своє життя пов'язати з малюванням.
Одна з картин була виставлена на аукціоні, адже мета заходу також і благодійна. Всі охочі мали можливість задонатити на допомогу Збройним силам України. Зокрема, виручені кошти спрямують на підтримку 28-ї штурмової бригади, де служить наш земляк Валерій Парфьонов.
Сьогоднішній художній вернісаж проходить в рамках заходів, присвячених 95-й річниці з дня заснування нашого закладу освіти. Добрий день, шановні присутні! Мистецтво – це важлива частина духовної культури людства, форма пізнання та відображення навколишньої дійсності людини. У час війни мистецтво набуває особливих сенсів. Для когось стає роботою, для когось своєрідною підтримкою чи терапією. Зараз нам як ніколи потрібна творчість, адже щодня ми стаємо свідками руйнування, ненависті, горя. Проте ми усвідомлюємо, що життя продовжується, тому є велике бажання творити, надихати на наших захисників та захисниців на перемогу. Сьогодні ми хочемо вам представити картини нашої одногрупниці, студентки 31-ї групи Олександри Римаренко.
На виставці «Чарівна реальність» експонується 20 творів, які відкривають перед нами світ художниці, наповнений переживаннями та натхненням. Ці картини дивують і водночас захоплюють. Олександра працює в різних художніх техніках і жанрах образотворчого мистецтва. Запрошуємо до слова куратора 31-ї групи Тетяну Сергіївну Віхренко.
Хочу кілька слів сказати про Олександру нашу. Це творча студентка, <laughs> дуже непроста, має характер. А найкраще про неї можуть сказати її картини, як сказав відомий французький художник Каміль Пуаро, імпресіоніст, що щасливим він вбачає ту людину, яка бачить найпрекрасніше у звичайних речах, там, де ми нічого не бачимо. Тому Олександра наша молодець.
Сьогодні всі присутні мають можливість взяти участь в аукціоні та придбати картину Олександри Римаренко. Всі кошти стануть допомогою Збройним силам України. Запрошуємо до участі в аукціоні.
Сьогодні Артем Півоваров проводити аукціон мав би, але не встиг, тому Сергій Іванович каже, ну, по традиції, так. Да. У мене досвід продажу на аукціонах є тільки шампанського, картини ще не продавав, тому з вашої легкої руки просто стартуємо без пауз, 700 гривень картина всього-навсього, бо я думаю, що через хвилинки дві вона буде коштувати 3700, то поки вона 700, піднімайте руки. Отже, 700 гривень і ми поїхали. 750 Сергій Іванович вступає в перегони. 800 Тетяна Семенівна ризикує. 900 Катерина Юрівна. 1000 гривень і в бібліотеці картина уже буде. 1100. Ох, які серйозні перегони. 1200, Віра Петрівна, це вже Звідки гроші, колеги?
1300.
1300 Катерина Юрівна забирає на бакалаврат картину. Раз. 1300. Два. Сергій Іванович, можу позичити під відсоток, якщо що. 1300. Сергій Іванович хоче сказати, що він би взяв цю картину, але не сьогодні, він чекає ту, яка буде за 3700. А сьогодні ось ця гарна чарівна жінка забирає цю картину на бакалаврат. Ваші гроші у Сергія Івановича, я так зрозумів.
Ні, вони у мене.
Друзі, аплодуємо, ми продали цю картину за 1300. Катерина Юрівна щасливий володар цієї картини. Отже, 1300 Катерина Юрівна відправляє в скриньку моєю лівою рукою.
Дякуємо вам, Катерина Юріївна. Чекаємо вас на наступному аукціоні. Зарплату, сподіваюся, на цьому тижні буде, тому в понеділок можна проводити.
Запрошуємо студраду.
Дуже неймовірні картини сьогодні ми можемо побачити в стінах нашого коледжу. Олександра, дякую тобі велике, що ти пишеш дуже гарні картини. І дякую всім, що прийшли та можете помилуватися такими чудовими картинами.
Колективу Балтського педагогічного тобі невеликий подарунок від нас.
Так, ми хочемо подарувати невеличкі цукерки та приємний букетик квітів в знак подяки за те, що ти пишеш дуже гарні, дуже яскраві картини. Дякую тобі.
Наш заклад, славетний Балтський педагогічний фаховий коледж, славиться талановитими здобувачами, працівниками, викладацьким колективом. І сьогодні ми маємо змогу відвідати таку чудову виставку. Це не перша виставка в стінах нашого закладу, але приємно відзначити, що виставки наших талановитих здобувачів і працівників допомагають в цей складний час підтримувати наші Збройні Сили України. І сьогодні мені дуже поталанило стати власницею такої чудової картини нашої студентки Олександри. І хочу сказати, що ця картина прикрашатиме наш заклад і буде знаходитись в виставковій галереї. І всі наші здобувачі, всі наші гості, відвідувачі, майбутні абітурієнти, випускники зможуть насолодитися красою цієї гарної картини.
Мені дуже приємно сьогодні долучитися до відкриття виставки Олександри Римаренко, студентки 31-ї групи. Мені дуже цікаво викладати саме в цій групі, де навчається ця дівчина, спостерігати за тим, як працюють взагалі студенти на заняттях. І Саша дійсно стала відкриттям особисто для мене. Вона дуже з такою вразливою душею, закритим світом, як кожен художник. От не всі люди можуть відкритися. І я думаю, що сьогодні для неї дуже такий хвилюючий момент. Показати свою творчість на загал – це дуже, дуже сміливо насправді. І розповісти про свої почуття. Ну, в техніках, в яких працює ця дівчина, вони дуже цікаві, оригінальні. І мені до вподоби те, що вона обрала шлях педагога через те, що її надихнула її викладач образотворчого мистецтва. Це дуже так відрадно і приємно знати, що в учнях продовження йде своїх вчителів. Я хочу побажати Олександрі творчих успіхів, щоб вона створювала в подальшому свої картини і робила цей світ кращим. А зараз це дуже важливо, особливо та місія, з якою сьогодні вона прийшла на виставку, вона дуже, дуже, дуже потрібна. Нехай буде мир в Україні і перемога найскоріше. Слава Україні!